Ми ознайомимося зі стартом цієї трансляції. Отже, Міст Тім, голкіпер Віктор Попов виконав аут на Булата, віддав Булат на Роїнова і випередив тут перехопив Малей, віддав у центр. Забирає з лівої ноги непогано Заверуха і момент далі у партнера гол, але поки м'яч у грі і до удару Мойсеєву, зокрема, не вдалося довести. Відповідає Міст. Беть, Беть, друзі, обікрав, і тут може бути небезпечно. Троценко, Троценко віддає передачу Мойсеєв. Тут Василь Лавренюк, Лавренюк, центром Лавренюк залишається з м'ячем. Ще один удар заблоковано від Василя Лавренюка. Контратака натомість від AppsFlyer. Мойсеєв продирається на голкіпера. І класно як гол. Але Віктор Попов на виході грає супер успішно. У минулій атаці суперника Малей низом іще один шанс. Лещенко у ближній кут. Міст блокує і точний пас в розвиток контратаки. Друзі, два в один у місті. Беть, Беть пробиває. Коровіков у центрі зосереджується, зокрема, і йому наліво завдає Коровікову ближньої бровки лівої. Пішов уже розіграш на протилежний край правий, але тут, певно, поквапився, так, і без сигналу. Розіграв Сергій Булат. І при одному з минулих підходів моментів, коли зачепився, здорово розвернувся і пробив. І тільки Гевак рятував AppsFlyer. Тут хто рятуватиме? Міст удар! А рятував. Станом на уже шістнадцяту хвилину. Віктор Попов! Ну тут уже у ворота, тут уже без шансів, як потужно і точно. Від Віктора Коровікова класно він прикладається. Коровіков віддає діагональ, точна передача, Маляй скидає і Ісаєв, момент у нього! І він переграє, друзі, Попова. вісімнадцята хвилина, рахунок стає два нуль на користь еф ка AppsFlyer. Де діагональ прекрасна з власної половини. Зряча передача абсолютно від Віктора Коровікова. Класна скидка в один дотик на Юрія Малея. Ну а тим часом, тим часом при своїй наступній атаці Міст Тім відіграє одне взяття воріт у AppsFlyer, друзі, один два.
Ще один кутовий AppsFlyer заробив три секунди. Простріл і опиняється м'яч у воротах, друзі. Маємо гол у роздягальню і цей м'яч на рахунку колективу Артема Ісаєва. Левака на Коровікова. Коровіков, Коровіков. Рикошет від ноги Булата. Він намагався вибити, але ось тут момент навіть виникає, друзі. Флаєр по перерві. Тут прикро, звісно, Коровікову, що він не забив. Ройнов бере на себе двох. Один із цих гравців Коровіков, друзі. І ще один момент. Своє попереднє рішення підтвердили. Фолив Коровіков і пенальті призначено. Бедь виконує з шести метрів і забиває Богдан Бедь цей пенальті. двадцять четверта хвилина. два три маємо рахунок на табло, друзі. Знову на цей поєдинок, що знову сподіваємося і чекаємо класної результативності з обох боків. І поки саме ці очікування вони абсолютно виправдовуються. Тут моменти. Добиває м'яча у ворота Даніл Моїсеєв, друзі. Плюс це, звісно, буде ще відкладений бік воріт Міст Тім. Гол. Продирався центром, вийшов голкіпер і наче зіграв на виході. Так зіграв ногою Віктор Попов, упав Малей. Діє в рамці на останньому рубежі голкіпера AppsFlyer. Обрізався Коровіков. Могли покарати за це містяни. Знову зробити мінімальною перевагу суперника, але натомість наступний момент у AppsFlyer, друзі, і ця перевага вона зростає. п'ять два Ігор Сулим. Доходить тут на випередження дія Денис Троценко. За бокової Булат віддав він. І передача, друзі, замикає, замикає такий а, Денис Троценко. О, даруйте, даруйте, це був Ігор Ванкевич. Поки на лаві запасних оговтується Ігор. Зараз момент може бути після рикошету від Лавренюка. М'яч у партнера. О, гол! Бедь викотив, він повернув м'яча на праву Лавренюка, друзі. І Василь реалізовує цей шанс. Ще один гол від міста.
Можливо, щось і не сподобалося Бедю. Але і поки без санкцій ми, ми обходимося до другого тайму. Роєнов виконує аут. Лавренюк. Лавренюк наліво. Беть і низом у ближній на місці Гевак. В аут відбиває Михайло. Лавренюк розіграв. І Беть знову пробиває! І цього разу йде м'яч у ворота. Гевак виставляє руку, друзі, але не вдається зреагувати від колективом Міст Тім. Заверуха прострілює, перехоплює це рішення прострільне на Ванкевича суперник, але не вибігти. Ось тут підхоплює Коровіков, відтриває цей випад. Момент. Вийшов Страж Попов, друзі, двічі грає пауза. Необхідно було оговтатися Мойсєєву, ну а тут моменти вже попереду, друзі, вже попереду Міст Тім. Рикошет на праву ногу Ванкевич. Що вперше колектив Артема Ісаєва в ході цієї зустрічі у ролі наздоганяючого. два в два від Міст. Лавренюк. Лавренюк, Лавренюк віддав останню передачу. Ще один гол. Вони забивають ще, вони ще й дотискають суперника, друзі. В ході випаду два. Зараз ще один стандарт на користь AppsFlyer. Опиняється м'яч у воротах після цього втілення, друзі. Класно вдається влучити. тридцять дев'ята хвилина. І AppsFlyer ідеальне протистояння з точки зору результативності, з точки зору інтриги та інших певних компонентів. Більш ідеальний поєдинок для матчу стартового у новому сезоні. сім шість м'ячі вириваються вперед і потім ще закріплюють свою перевагу, але є шостий гол від AppsFlyer. Тим часом у Міст момент і Беть, Беть, друзі, бере все на себе. Він вже в кінцівці цього матчу вирішив він перекинути, але був пар...